Вітаю! Пошук житла, особливо в новому місці, це завжди непросто. Тому в цьому роз'ясненні ми крок за кроком розберемо, як подати заявку на соціальне житло в Женеві. І зосередимось саме на нюансах для власників дозволу С, які отримують допомогу від Hospice général. Знайти стабільне і водночас доступне житло – це, мабуть, одне з найскладніших завдань. І саме тому так важливо знати про всі можливості. Соціальне житло – це якраз одна з ключових. Цей посібник створений спеціально для тих, хто відповідає саме цим критеріям. Наша мета – дати максимально чіткі та корисні інструкції. Давайте розберемося в усьому по черзі. Гаразд, почнімо з основ. Для початку потрібно взагалі зрозуміти, що таке соціальне житло в Женеві і чим воно відрізняється від інших видів доступного житла. Дивіться, тут є два основні типи такого житла. Перший – це соціальне житло, за яке відповідає безпосередньо місто Женева. А другий – це субсидоване житло, яким опікується вже кантон. Ми з вами сьогодні будемо детально говорити саме про перший варіант – міське соціальне житло. Добре, перш ніж бігти збирати документи, є один надзвичайно важливий крок. Треба переконатися, що основні вимоги взагалі виконуються. Тож, про що саме йдеться?
Це, власне, ключове питання. Відповідь на нього визначає, чи є сенс рухатися далі. Давайте пройдемося по простому чек-листу.
Отже, які основні критерії? По-перше, треба прожити в місті Женева щонайменше два роки з останніх п'яти. По-друге, мати тут податковий доміциль, тобто бути зареєстрованим як платник податків. Також, звісно, не можна володіти придатною для проживання нерухомістю. Дохід має бути в певних межах і, само собою, потрібна офіційна реєстрація з дійсним дозволом С.
А ось це дуже важливий момент. Статус підопічного Hospice général – це не перешкода. Навпаки, це ключовий елемент, який підтверджує соціальну ситуацію, і його обов'язково врахують при розгляді заявки.
Тепер давайте розберемося з організаціями, з якими доведеться мати справу. Якщо знати, хто за що відповідає, процес стає набагато зрозумілішим і менш лякаючим.
Це, так би мовити, головний офіс. Саме сюди потрапить ваше досьє. Житлова служба міста приймає рішення, веде списки очікування і, власне, займається всіма заявками на міське соціальне житло.
Ця установа видає обов'язкову довідку, яка називається атестацією non-poursuite. Якщо просто, це доказ того, що немає жодних боргів, за якими ведеться провадження. Такий документ є стандартною вимогою.
А ось і ключовий гравець у цій історії. Hospice général – це не просто установа, а головний союзник. Саме соціальний працівник допоможе зібрати документи, дасть цінні поради і, що найважливіше, офіційно підтвердить соціальну ситуацію. Це значно підсилює досьє.
Гаразд, від теорії до практики. Зараз ми розглянемо повний перелік документів, які потрібно зібрати, щоб досьє було повним і його прийняли до розгляду. Отже, що в списку? Копії паспорта та дозволу С, та сама довідка про відсутність боргів з O C P, підтвердження проживання і податкового статусу, а також документи про поточне житло та доходи. Але серед них є один документ, на який варто звернути особливу увагу.
Саме так. Attestation de prise en charge – це офіційне підтвердження від Hospice Général, що людина перебуває під їхньою опікою. Цей документ – ключ для цієї категорії заявників, тому першим ділом потрібно звернутися за ним до свого соціального працівника.
Отже, вся підготовка позаду. Тепер давайте подивимось на чіткий і зрозумілий план дій. Шість простих кроків, які показують весь шлях від початку і до моменту подання заявки.
Все починається з фінальної перевірки, чи всім критеріям відповідаємо? Так. Далі збираємо всі документи з нашого списку. Після цього заповнюємо офіційний бланк заявки. А ось крок номер чотири, надзвичайно важливий, обов'язково перегляньте готове досьє разом з соціальним працівником. Він допоможе все перевірити. Ну а далі крок п'ять, подаємо документи. І шостий, не менш важливий крок, терпляче чекаємо і вчасно повідомляємо про будь-які зміни.
Досьє подано. Що ж далі? Давайте поговоримо про те, що відбувається після подання заявки і як поводитися в період очікування, щоб не втратити своє місце в черзі. Це, на жаль, реальність Женеви. Попит на доступне житло просто величезний. Тому треба одразу налаштуватися, що процес може бути довгим. Головне – не опускати руки і підтримувати свою заявку в актуальному стані.
Отже, що робити під час очікування? По-перше, пам'ятати, що заявка діє рівно рік, потім її обов'язково треба поновити. По-друге, будь-які зміни, чи то дохід, чи адреса, чи поповнення в родині, про все це потрібно негайно повідомляти. І найпростіше це зробити, знову ж таки, через свого соціального працівника. Він допоможе правильно оновити дані в досьє. Пошук житла – це справжній марафон, а не спринт. Це змушує думати не лише про сьогоднішні кроки, а й про планування на майбутнє. Сподіваюся, це роз'яснення було корисним і додало трохи ясності на цьому складному шляху.